Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Бій Ефе Аджагби проти Чарльза Мартіна пройде 14 лютого. Дейв Аллен назвав найнезручнішого суперника для Олександра Усика. Що легендарне повернення Володимира Кличка стало відомо, хто може стати суперником. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон.
Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон.
Бетон.
Чемпіон світу за версією WBC у напівсередній вазі Маріо Барріос висловився з приводу офіційного підтвердження свого поєдинку проти американського боксера Райана Гарсії. Стати чемпіоном світу WBC у напівсередній вазі було для мене не просто моментом. Це була обіцянка моїй родині, моєму місту та всім, хто вірив у мою важку працю, коли ніхто її не бачив. Сан-Антоніо сформувало мене, і кожна жертва, яку я приніс, супроводжує мене на рингу. Це моя вагова категорія, мій час, і я готовий показати світові, чому титул WBC залишається саме тут, сказав Барріос. Поєдинок відбудеться 21 лютого у Лас-Вегасі, США. Нігерійський суперважковаговик Ефе Аджагба проведе поєдинок з екс-чемпіоном світу в хевівейті Чарльзом Мартіном. Про це повідомляє видання Boxing Scene. Цей бій стане головною подією третього турніру нової промоутерської компанії Zuffa Boxing, яку заплановано на 14 лютого. У своєму попередньому поєдинку 31-річний Аджагба торік розійшовся миром з Мартіном Баколе. Натомість 39-річний Чарльз Мартін не з'являвся в рингу з кінця 2024 року. Раніше були оголошені хедлайнери першого івента Zuffa Boxing. Ірландець Калум Волш зустрінеться з мексиканцем Карлосом Окампо. Zuffa Boxing – це новий боксерський промоушен, створений спільно компаніями TKO та Sela. Керують проєктом президент UFC Дейна Уайт, голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх, президент WWE Нік Хан та доктор Ракан Алхарті.
Колишній чемпіон світу у першій важкій вазі британець Лоуренс Околі публічно звернувся з викликом до тимчасового чемпіона WBC у суперважкому дивізіоні Агіта Кабаєла, який представляє Німеччину. Околі був присутній на поєдинку Кабаєла проти поляка Даміана Книби, який відбувся в Оберхаузені і завершився достроковою перемогою Агіта в третьому раунді. Після бою британський боксер скористався моментом і відкрито зголосився зустрітися з Кабаєлом у рингу. «Я хочу бій з Агітом Кабаєлом наступним. Це єдина причина, через яку я перебуваю тут, у холодній Німеччині. Агіт називає себе бабаєм. Ну так не тікай у страху. Я заявляю про свої домагання. Хочу тебе наступним. Я думаю, що він хороший панчер, добре б'є по корпусу, загалом сильний боєць. Але стилі вирішують все, і я не думаю, що він зможе завдати бодай одного удару по корпусу. Легко так говорити, але якщо дійде до бою, ми це покажемо. Я зупиню його за 6 раундів, точно вам кажу», запевнив наостанок британець. Менеджер Спенсер Браун поки що не може розкрити подробиці ситуації з позитивним допінг-тестом новозеландського суперважковаговика Джозефа Паркера, і мовчання, що затяглося, його відверто дратує. При цьому Браун зберігає позитивний настрій і не сумнівається, що його боксер ні в чому не винен. Треба нагадати, інформація про те, що у допінг-пробі Паркера було виявлено кокаїн, з'явилася у листопаді, невдовзі після його поєдинку з Фабіо Ворлі, в якому Джозеф зазнав дострокової поразки наприкінці бою. У всій цій системі допінг-контролю нам потрібно діяти швидше, потрібен чіткіший і зрозуміліший регламент. Наразі є кілька боксерів, які опинилися у підвішеному стані. Вони не розуміють, де перебувають і що буде далі. Але якщо ти молодий хлопець, то для психіки це зовсім не добре. Але щодо Джо Паркера, можу вас запевнити, я категорично на його боці. Він не приймав жодних заборонених препаратів. Я вважаю, що йдеться про забруднення, і згодом громадськість про це дізнається. Я лише сподіваюся, що все це не затягнеться нескінченно. Йому 33-34 роки, і він суперважковаговик, за яким ми любимо дивитися. Торік він провів бій року з Ворлі, і я досі вважаю, що той поєдинок міг скластися в будь-який бік, якби він не пропустив удару. Я, як і раніше, дуже хочу побачити його знову в рингу. Здатність тимчасового чемпіона WBC у надважкій вазі Агіта Кабаєла ефективно працювати на середній та ближній дистанції робить його одним із найнезручніших потенційних суперників для дворазового абсолютного чемпіона дивізіону Олександра Усика. Про це міркував на своєму YouTube-каналі відомий британський суперважковаговик Девід Аллен, який неодноразово проводив спаринги з Усиком і добре знайомий з його стилем.
Усик легендарний на всі часи, але я не думаю, що він особливо добрий у ближньому бою. Назвемо це середньою дистанцією. Я не вважаю, що він сильний на цій дистанції. Я думаю, що єдина людина, яка може там працювати, це Фабіо Ворлі. Він надзвичайно небезпечний і дуже жорсткий боєць. Ми бачили, як Ентоні Джошуа і Даніель Дюбуа не змогли цього зробити з Усиком, але я вважаю, що Кабаєл єдиний, хто здатний на це, і при цьому він все ще досить свіжий. З погляду стилю він вкрай незручний для Усика. Це єдиний суперваговик у світі, який може увійти саме в ту дистанцію, де потрібно бути, щоб усе це реалізувати. Треба нагадати, що в новому році Кабаєл вже провів бій і за три раунди розправився з небитим раніше поляком Даміаном Книбою. Після цього Агіт заявив, що Ф'юрі йому не цікавий і він хоче Усика. Тема можливого повернення Володимира Кличка на професійний ринг знову набирає обертів. Більш того, вже з'являються конкретні обриси поєдинку, який може дозволити йому здійснити давню мету стати найвіковішим чемпіоном світу в історії суперважкої ваги. Як повідомляє Talksport, першим суперником Кличка молодшого розглядається британець Даніель Дюбуа, який торік поступився Олександру Усику. За інформацією видання, обидві сторони загалом відкриті до такого протистояння. Як альтернативи також фігурують імена Фабіо Ворлі і Тайсона Ф'юрі, який нещодавно в черговий раз натякнув на можливе повернення в ринг. Поки що рекорд найвіковішого чемпіона світу в суперважкому дивізіоні належить Джорджу Форману. У листопаді 1994 року він завоював титул у 45 років. Володимиру Кличку у березні виповниться 50, і його камбек може переписати історію дивізіону. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.